На телеканалі ен те ка «Події спорт», у студії Володимир Тарантюк. До вашої уваги огляд спортивних подій за тиждень, що минає. Сьогодні у випуску: краще спортивне село Прикарпаття визначали вихідними у Турці. Уже другий тиждень у Коломиї проводять спортивні заходи з нагоди Дня фізкультури і спорту. У Коломиї відбулася відкрита обласна першість із тенісу. Далі про ці і не тільки ці події більш детально. Краще спортивне село Прикарпаття визначали вихідними у Турці. На Коломийщину приїхали команди дванадцяти районів. Вони виборювали перемогу у п'яти видах спорту. Найсильніша команда представлятиме область на всеукраїнському рівні. Хто ж став переможцем, знає Богдан Малецький.
Фінальні змагання сільської спартакіади «Колос» цього року доручили провести Турці, адже команда цього села два роки поспіль ставала кращою на Прикарпатті. Двічі турківчани представляли область і на всеукраїнському рівні, де ставали призерами першості. Цього разу сільський голова Любов Червінська зазначила, що вірить у свою команду, однак хотіла б побачити і достойних конкурентів.
Ми вже два роки поспіль є учасниками всеукраїнських сільських спортивних іграх. Нам це, звичайно, дуже приємно. Молодь хоче грати, хоче брати участь. Це саме завдяки їм, і ми стараємося їх підтримувати, що знаходять вони той час свій вільний, займатися, тренуватися і підтримувати ту форму. Ну, плануємо, я думаю, що все покаже впереді. Ну, сподіваємося ж на перемогу. Якщо ми переможемо, звичайно, будемо йти далі.
І слід зазначити, що конкуренти цього року в турківчан були, адже господарі змагань зайняли лише третє загальнокомандне місце. Найкращими місцеві спортсмени стали у футболі. Керівник обласного товариства «Колос», а віднедавна ще й заступник Всеукраїнського об'єднання Михайло Вінтоняк подякував всім командам, що взяли участь у першості.
Великої різниці у проведенні ігор цьогорічних з минулорічними немає. Вони проходять по тому, тому самому форматі, що й минулого року. На майбутнє, на наступний рік у нас будуть уже в іншому форматі. Вони будуть чергуватися. Збірні районів будуть виступати на наступний рік, тому що у нас вийшло трошечки так, що кращі спортсмени не можуть себе ніде показати окремі. Наприклад, якщо він зайняв перше місце на змаганнях в себе в районі, але його село не виграло, він нікуди не, не їде. А так зараз будуть е, змагання проходити, що переможці будуть приймати участь, переможці з районів.
Підтримав його і голова Коломийської районної ради Богдан Болюк. Він зазначив, що сільські спортсмени постійно працюють для того, щоб приносити славу нашій країні. Зі слів керівника, державі потрібно більше уваги звертати саме на сільський спорт. Тоді й нація Україні буде здоровою.
Коломийщина Дуже цікава команда. Я думаю, що в цьому році також має всі шанси перемогти. Але я хотів би сказати і подякувати організаторам цього прекрасного дійства, перш за все голові сільської ради і депутату районної ради Червінським. Адже вони дуже багато докладають зусиль, щоб дійсно село Турка було спортивне село. Крім того, я дуже радий, що обласне керівництво «Колосу» завжди старається зупинитися і, зупинитися і проводити такі прекрасні чудові турніри в цьому прекрасному чудовому селі.
А перемогли того дня снятинські спортсмени з Іллінців. Саме вони й будуть представляти Івано-Франківщину на фінальних іграх у Криму. Другими стали косівчани. Турківчани задовольнилися цьогоріч бронзою. З Турки Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події ен те ка».
У фізкультурно-спортивному оздоровчому комплексі Прикарпаття змагалися працівники Державної автоінспекції. Вони визначали кращу мініфутбольну команду Прикарпаття. У фіналі змагалися чотири збірних. А хто виявився кращим, дивіться далі.
Працівники Державної автоінспекції провели свої обласні змагання з міні-футболу у Коломиї. Для фіналу обрали фізкультурно-оздоровчий спортивний комплекс Прикарпаття. Чотири збірних виборювали поміж собою звання чемпіона. Як зазначив заступник начальника управління Валерій Малик, даївці завжди велику увагу приділяють розвитку спорту, тому такі змагання завжди проходять у запеклій боротьбі.
Спорт – це є здоров'я. По-перше, в загальному для укріплення здоров'я. По-друге, хлопці займаються завжди фізич, фізич, фізичними е, видами спорту у нас, не тільки футболом. Футбол, волейбол у нас, е, штангою займаються, е, многобор'я. О. Люди стають здорові, сильні, будуть виконувати успішно поставлені задачі органів внутрішніх справ.
Керівник обласного управління, звичайно ж, хотів бачити серед переможців команду головної структури. Окрім них на першість претендувала збірна працівників районних та міських ДАІ, а також рота даївців та рота супроводу. Саме дві останні команди й виявилися найсильнішими. На фініші їх розділила лише кількість забитих та пропущених м'ячів. Роту супроводу того дня забивала трішки менше. Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події ен те ка».
Уже другий тиждень у Коломиї проводять спортивні заходи з нагоди Дня фізкультури і спорту, який Україна відзначає чотирнадцятого вересня. Минулими вихідними визначали сильнішого у футболі та стрітболі.
Мета – це популяризація виду спорту, адже ініціатива міського голови вивести спорт у нашому місті на вищий рівень.
На стадіоні «Юність» Коломиї пройшов чемпіонат з міні-футболу. За перемогу змагалися шість команд. Це хлопці віком десять-чотирнадцять років.
Я люблю футбол з, За командну гру, що там можна разом познайомитись з якимись хлопцями і бути разом з.
Серед школярів футбол – одна з найпопулярніших ігор. Хлопці із задоволенням тренуються. Займаються з дітьми досвідчений тренер Андрій Рогалевич.
Я займався десять років футболом. Ті навики, які мені дали тут, я передаю ці навики дітям. Ми їздимо на турніри в Львів, Чернівці, Снятин. Завжди є якісь там і призові місця, є і поразки.
На Січових стрільців, де розташований єдиний в місті баскетбольний майданчик, вже старші хлопці грали у стрітбол. Там проходив відкритий чемпіонат міста з цього виду спорту.
Цей вид спорту в Коломиї він бере свій початок ще десь з дев'яносто шостого року, вперше він проводився. Такий проводився міжобласний турнір. Так. На даний момент вже як набрав свого розвитку і команда нашого міста на даний момент є діючими чемпіонами області в складі, в складі Романиці Андрія, в складі Вінтоніка Віталія, в складі Торбенка Олександра, цьогорічні чемпіони області, тобто сама сильна команда, скажімо так, в області. І так само гідно представляємо на чемпіонаті України. Мало є майданчиків по Коломиї, де могли би діти займатися. Реально так говорячи, от є от єдиний майданчик, це де діти, діти дійсно хочуть грати, і один такий єдиний майданчик, де хоч покриття більш-менш відповідає тим нормам, які треба, бо які не можуть спричинити травму, де можуть діти пограти.
Загалом у змаганнях зі стрітболу взяли участь десять команд. Були спортсмени з міста, району та Івано-Франківська.
У мене брат займався, і він мене теж туди поставив. Вже сім років займаюся, мені це дуже подобається. Ну, займав в, на області друге, третє місця.
Переможці усіх змагань відзначать призами та грамотами вже у суботу, саме в день професійного свята всіх охочих до фізкультури та спорту.
З нагоди Дня фізкультури і спорту відбувся також чемпіонат міста з легкої атлетики. Участь у змаганнях взяли понад дев'яносто хлопців і дівчат. Все відбувалося на міському стадіоні «Юність». Там побувала і знімальна група телеканалу ен те ка.
Десятирічна Лілія Коротченкова секцію легкої атлетики відвідує лише другий день та вже бере участь у змаганнях. Палка вболівальниця Коломийських Карпат мріє стати футболістом, але поки такої секції немає у Коломиї, вирішила займатися легкою атлетикою.
Поки футболу не буде дівчачого футболу, то я буду ходити на атлетику. Я на фізкультурі найсильніша з дівчат бігаю така, а, і хотіла, хочу стати сильною і біга, бігати все більше і більше.
Участь у змаганнях брали юні спортсмени як з міста, так і з району. Одинадцятирічна Тетяна Харащук приїхала на чемпіонат з Кийданча. Легкою атлетикою дівчина займається більше трьох років.
Мені просто це дуже подобається. Я люблю бігати і в мене це виходить.
Дев'ятирічний Роман Охрімець найбільше любить бігати і стрибати у довжину.
Цього разу у тридцятиметровому забігу хлопець став кращим.
Тренувався, старався, думав, що я переможу. Хочу побити рекорди.
Так само успішно дистанцію на тридцять метрів здолала коломиянка Марина Ковальчук. Вона легкоатлетка з майже чотирирічним стажем.
Бігала, тренувалася і вірила в себе. Це моє хобі, я це люблю і займаюся.
Подібні легкоатлетичні змагання доволі часто проводять у нашому місті, розповідає співорганізатор чемпіонату, представник дитячо-юнацької спортивної школи номер один Світлана Дурундяк. Головна мета – популяризація фізичної культури та спорту серед населення.
Діти дуже активні. Це залежить від того, як працює тренер. Але в першу чергу нам треба більше працювати з батьками. Все зараз, на жаль, все зараз залежить від батька. Якщо батько зацікавлений, щоб дитина займалася, дитина буде займатися. Якщо ні, важко дитину залучити до, до спорту.
Змагалися діти у п'ятьох дисциплінах – чотири бігові і одна стрибкова. Кращих з кращих відзначать уже в цю суботу на урочистостях з нагоди Дня фізкультури і спорту.
У Коломиї відбулася відкрита обласна першість з тенісу. Змагалися дівчата та хлопці у двох вікових групах – до десяти та до дванадцяти років. Захід, розповідають організатори, запланували уже давно і провели напередодні Дня фізичної культури та спорту.
На відкриту обласну першість до Коломиї з'їхалися спортсмени з Надвірної, Чернівців, Івано-Франківська, брали участь у змаганнях і коломияни. Юні тенісисти боролися у двох вікових категоріях – до десяти та до дванадцяти років.
Так би мовити, конкурс, огляд юних тенісистів кращих Івано-Франківської області. Є дівчатка до десяти-дванадцяти і юнаки.
Коломиянин Ілія Сарафін у теніс грає усе свідоме життя. Батько привів сина на корти у три роки. З того часу Ілля займається щоденно. Саме тому може похвалитися такими досягненнями.
Участвую я в багатьох змаганнях у Львові, в Трускавці, в Стрию. Маю перші, другі, треті місця.
Змагання тривають навіть попри не надто сприятливі погодні умови. Юних спортсменів приїхали підтримати батьки та рідні.
Переможці будуть нагороджені цінними призами, там, намотки тенісні, струни, е- м'ячі, можливо, а також аксесуари, які необхідні, вони по регламенту закладені, це кубки, медалі і грамоти.
Кожен з сорока учасників зіграє по кілька ігор. Самі ж змагання триватимуть три дні, а фінал відбудеться у День фізичної культури та спорту.
Наразі це всі спортивні повідомлення тижня. Більше новин на сайті телеканалу потрійне дабл ю крапка ен те ка ті ві крапка ю а. Бажаю вам святкового настрою та цікавих вихідних.